24 листопада погода буде різною по регіонах, від ясного неба до дощу та снігу. Температура залишиться низькою скрізь. Що чекає на ваш регіон? Залишайтесь з нами. У Київській області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 1 градус. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з короткочасним дощем. На сході. На Харківщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним з дощем. На Донеччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 8. Очікується ясний день з чистим небом, без опадів. На Миколаївщині температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. День буде з помірною хмарністю, без дощу. На Херсонщині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним з невеликим дощем. У Криму температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем.
Якщо наш прогноз корисний для вас, підпишіться на канал і поставте лайк. Надішліть відео друзям. Нехай всі будуть готові до погодних умов завтра. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На заході. У Львівській області температура вдень і вночі складе 1 градус тепла. Вітер південно-західний, швидкість 14 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 3 градуси тепла і вночі також плюс 3. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність з невеликим снігом. У Рівненській області температура вдень і вночі буде 1 градус тепла. Вітер південно-західний, швидкість 12 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі буде плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 14 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з короткочасним дощем. На Черкащині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі – плюс 3. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликим дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Ось такою буде погода на початку нового тижня. Понеділок буде прохолодним скрізь, з опадами у деяких регіонах. Сподіваємось, наш прогноз допоможе вам підготуватися. Бережіть себе, одягайтесь тепло і побачимось завтра.